Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. У Луцьку велосипедист кинувся під колеса авто. У місті на Волині після дощу затопило дві хати. Звільнили старосту села поблизу Луцька. У селі П'ятихатки на Запоріжжі знову майорить український прапор. Це відео записане вчора, 18 червня. Пропоную послухати, як наші гнали окупантів з українського села.
Рашисти тікали, кидаючи техніку, боєприпаси і зброю. Слава Україні! Героям слава!
Учора окупанти нещадно обстрілювали з артилерії Білопілля на Сумщині. Загинув 4-річний хлопчик та його 38-річний батько. Вони під час обстрілу були на вулиці. Випалені вщент автівки, розбиті будівлі, вибиті вікна та вирви на дорозі. Херсон пережив чергову жахливу ніч. Ворог поцілив по АЗС, через що зайнялася пожежа. Вогонь вирував і на стоянці автобусів, пошкоджено з десяток транспортних засобів та екскаватор рятувальників. Також через обстріли горіли склади, виставкові зали і господарчі споруди. На щастя, люди не постраждали.
О 3:15 мені зателефонував персонал, що стався приліт у газову розподільчу колонку, що сталася пожежа. Вони покинули АЗС, пожарку визвали в цей же час о 3:15. І позаду заправки, після того, як вони вийшли, ще стався приліт, і наступні вже ушкодження були з прильоту, що позаду заправки був. Постраждали, слава Богу, немає.
Середній рівень підтоплення на Херсонщині знизився до 80 сантиметрів. Після теракту росіян на Каховській ГЕС підтопленими залишаються 22 населених пункти.
Підтопленими залишається 5 населених пунктів правобережжя – це Херсон, Білозерка, Дніпровське, Новогреднєво, Благодатівка. Там під водою ще залишається 843 будинки. Щодо найбільш постраждалої території Херсонського мікрорайону Корабел. З кожним днем там все менше нагадувань про велику воду. Учора там працювали близько 100 фахівців та два десятка одиниць техніки. Вони прибирали прибудинкові території, розчищали дороги, прибирали повалені дерева, мул та інше сміття, принесене водою.
Тим часом у Владикавказі на Росію вімкнувся режим карми. Сильні дощі буквально заливають місто. Ба більше, там оголошений надзвичайний стан. Гучним ранок сьогодні був у Курській та Білгородській областях Російської Федерації. РосЗМІ повідомляють про прильоти у населених пунктах Валуйки, Тьоткіно та Попову-Лежачі. Стовп чорного диму здіймався і в Москві. Ворожі ЗМІ повідомляли про пожежу на ремонтно-механічному заводі у Кузьминках. Попередньо площа займання 100 квадратних метрів. А в Сімферополі вибухнув автомобіль із призначеним Росією так званим помічником віце-прем'єра Запорізької області Володимиром Єпіфановим. За попередніми даними, в авто вибухнув газовий балон. Причина вибуху невідома. Постраждали троє людей, усі з опіками у місцевій лікарні. У місті на Волині через дощі затопило дві хати. 18 червня близько 16-ї рятувальники отримали виклик на вулицю Чехова в місті Рожище. Там після інтенсивних опадів затопило два обійстя. Під час аварійно-рятувальних робіт ДСНСники відкачали 120 кубометрів води. Загалом протягом минулого тижня підрозділи ДСНС 9 разів виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт, під час яких одну людину врятували. Також за минулий тиждень ліквідували 13 пожеж. Поблизу Луцька зіткнулися два легковики. Є постраждалі, серед яких діти. Про масштабну автопригоду поблизу села Дачне, яка трапилась вчора, ми вже повідомляли. Сьогодні ж стали відомі деякі подробиці. В аварії зіткнулись два легковики. Це «Пежо», яким керувала 40-річна жителька Рівненщини, та «Опель», за кермом якого була 23-річна жителька Ківерець. Внаслідок автопригоди обидві водійки отримали травми, однак не госпіталізовувались. Також в автопригоді постраждали троє дітей, пасажирів автомобіля «Пежо» віком 12, 16 та 5 років. Двоє з них зараз у лікарні. Слідчі розпочали кримінальне провадження, триває слідство. Заснув за кермом і перетворив авто у брухт. У неділю близько 8 години ранку патрульні отримали повідомлення про аварію поблизу села Оконськ Камінь-Каширського району. Як з'ясували поліцейські, 45-річний водій «Фольксваген» через перевтому заснув за кермом. У результаті автомобіль з'їхав у кювет та в'їхав у дерево. Патрульні викликали карету екстреної медичної допомоги та допомогли лікарям дістати чоловіка з авто. Його ушпиталили.
Велосипедист кинувся під колеса. Вчора близько 16-ї години на вулиці Набережній у Луцьку 34-річний велосипедист знехтував правилами дорожнього руху та буквально влетів під колеса автомобіля «Пежо», яким керував 33-річний чоловік. Дивом, але в автопригоді ніхто не травмувався, автомобіль механічних ушкоджень не отримав. Учасники події повідомили, що допомоги поліції не потребують та розберуться у ситуації самостійно. Ще одна аварія з постраждалим сталася сьогодні. У Володимирі біля пішохідного переходу зіткнулися легковик «Кіа» та мотоцикл. Травми отримав мотоцикліст, його забрала швидка. Транспортні засоби зазнали механічних ушкоджень. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Перевозив наркотики на велосипеді. Учора у Ковелі патрульні виявили у чоловіка 5 пакетиків з наркотичними речовинами. Близько 16-ї години на вулиці Модеста Левицького поліцейські зупинили велосипедиста. У 28-річного місцевого жителя, який раніше вже притягувався до відповідальності за наркозлочини, було 5 зіп-пакетиків, 2 з зеленою речовиною рослинного походження, а ще у 3 кристалізована речовина білого та синього кольорів. На місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу. Ми продовжуємо розповідати про людей, яким через війну довелось змінити місце проживання. На 12 каналі тривають прем'єрні покази випусків ток-шоу «Всі свої». Там розповідають реальні історії людей і разом шукають шляхи вирішення важливих, нагальних питань для переселенців. Один з героїв програми – фермер з Костянтинівки Сергій Свириденко. Він на Волинь приїхав не один, з людьми, козами, з деяким обладнанням. Його історію дивіться у сюжеті просто зараз. Ці кози переїхали на Волинь з Донеччини. Їх власник – фермер з Костянтинівки Сергій Свириденко.
Я приїхав з Краматорського району, приїхав з людьми, з козами, з деяким обладнанням.
Екоферма – приклад релокованого бізнесу. Кози їхали понад добу зі сходу на захід через всю країну. Хто ж допоміг вивезти кіз на Волинь?
Військові допомагали. Там у нас хлопці жили, кіз було проще завантажити, вони просто забігли в скотовоз.
Місце, де було розташовано фермерське господарство, постійно обстрілювали російські війська. Сергій Свириденко втратив майже все, окрім тварин. Разом з Сергієм на Волинь приїхали й четверо робітників. Переселенців прихистило подружжя Ольги та Івана, ставши для Сергія надійною командою та підтримкою.
Проблема переїзду – це не просто переїхали, а це практично ледь не бізнес з нуля.
Тому що руйнуються зв'язки з клієнтами, працівників знову треба шукати і таке інше.
До проблем з перевезенням кіз додалися проблеми фінансування. Для релокації бізнесу з Донеччини Сергій Свириденко не отримав підтримки від держави. Єдине, що залишилось у фермерського господарства – це покупці, які й сьогодні продовжують замовляти продукцію у різні куточки країни і цим підтримують фермера.
І старі, і нові, тут потрошечки в Луцьку додаються. От, є львівські клієнти, наприклад, вони були і раніше.
Від вересня минулого року 150 кіз оселились тут, на волинській землі. Однак не всім вдалося адаптуватися до місцевого клімату.
Кіз було 150, зараз трохи менше, бо вони всі акліматизувались. Тобто со стадом трохи-трохи маємо проблеми.
Козяче молоко з ферми потрапляє на крафтову сироварню. Сергій особисто бере участь у розробці рецептури та виготовленні сиру.
Ми варимо качоту з козиного молока, з нашого молока. От, котел-пастеризатор має 200 літрів об'єму, тут було залито 200 літрів молока. Зараз процес в стадії вимішування сирного зерна, я думаю, ви бачите, воно добре має вимішуватися 40 хвилин вручну. Я думаю, більше літра не треба. А решта в нас потім піде на вимочування і на создання хлібної скоринки.
Знаходити нових клієнтів на Волині Сергій намагається на місцевих ринках. У творців екоферми великі наміри. Це збільшення виробництва, розширення асортименту, але є ще одна мета. Сергій Свириденко планує реалізовувати пересувні ярмарки для виробників сільгоспродукції в межах нашої області. І йому, як і іншим героям проєкту «Всі свої», впевнені, це обов'язково вдасться. Дивіться програму щочетверга о 19:30 на 12 каналі. І на завершення депутати Луцькради сьогодні звільнили Олександра Гурського з посади старости Прилуцького округу та виключили його зі складу виконавчого комітету. Це пов'язано з тим, що Гурський пішов на підвищення. Його обрали головою Луцької райради. Цю посаду раніше обіймав Олександр Омельчук. Він, нагадаю, виїхав за кордон, де записав відеозвернення. Зазначив, що складає повноваження через тиск на нього та погрози. Буквально через тиждень після цієї заяви поліція оголосила політика у розшук. Правоохоронці проводили розслідування щодо службових осіб Луцької райради. Йшлося про привласнення, розтрату або заволодіння майном шляхом зловживання службовим становищем. Щодо нового старости Прилуцького округу, то його обиратимуть пізніше. Кандидатуру має внести на розгляд депутатів міський голова.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Бережіть себе й обов'язково донатьте на ЗСУ. До зустрічі!